Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. А малювати ми з вами сьогодні будемо сніжинку. Подивіться, які вони гарні. Правда, неймовірно красиві. Сніжинки можна вважати справжнім дивом природи, тому що двох однакових не існує. Сніжинка – це маленький крижаний подарунок від зими. Вона виглядає, наче невеличка казкова зірочка, яка спускається з хмаринки, щоб прикрасити наш світ. Кожна сніжинка, як вже казала, неповторна, мов справжнє-справжнє диво природи. Її форма може бути круглою, як маленьке коло, або складною, немов витончений льодок у віконці. Коли вони летять з неба, вони завжди приносять радість і веселощі, роблячи наш світ яскравішим та казковим. Ось таку сніжинку, одну з таких сніжинок ми з вами сьогодні і намалюємо. І зробимо ще невеличке диво на своїх малюнках. Але спочатку, як завжди, попрацюємо нашими пальчиками. Летять, летять сніжинки на полі, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Для роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, склянка з водичкою, пензлик, серветка, фарби, краще акварель та свічка. Спочатку в центрі аркуша свічкою я намалюю коло. Потім з цього кола я буду малювати лінії в різні сторони. Наприклад, вверх, вниз, вліво, вправо, а потім до кожного куточка. Основа нашої сніжинки готова. Але ми ж хотім бачити гарну сніжинку. Тому я окрашу основу невеличкими прямими лініями та кружечками. Ось так.
Тільки нашу сніжинку ніхто не зможе побачити. Тому я беру пензлик, краще широкий, і розташовую синю чи блакитну фарбу по всьому аркушу. І диво! Наша сніжинка почала з'являтись. Малята, ось таку сніжинку намалювала я. А як ви змогли намалювати свої сніжинки? Будь ласка, намалюйте і надішліть мені фото ваших робіт. А як завжди буду на них дуже-дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!